Так, попереднього засідання суд перейшов до пояснення сторін. Слово надається позивачу для надання пояснень по справі.
Доброго ранку, ваша честь. 26.02.2016 року рішення номер 4-3-7 про затвердження детального плану території по вулиці Курортній в районі бази відпочинку «Зелений Гай» в місті Святогірську було затверджено план території для дачної забудови. По-перше, рішення номер 23-11-6-6 від 28.03.2014 року рішенням цим було вирішено здійснити розробку детального плану території по вулиці 60 років Жовтня, нині Курортна. Дане рішення було прийнято на основі звернення громадянки Борисової ВВ від 26.03.2014 року. Наголошую, громадянка Борисова звернулася до міської ради, а саме до міського голови, який представляє раду у всіх відносинах, з проханням, зі зверненням про розробку детального плану забудови. Згідно зверненням Борисової була зроблена віза на звернення Святогірського міського голови для підготовки рішення без дати такого візування. Як видно з матеріалів, наданих відповідачем, проєкт даного рішення був зареєстрований у Святогірській міській раді під номером 23 також 26.03.2016 року. Що наводить на такі якісь підозрілі думки, скажу вам чесно. Даний проєкт рішення не відповідає частині 3 статті 26 Регламенту Ради, оскільки не містить пояснювальної записки, що й не дивно, оскільки підготувати пояснення з прогнозованими правовими, економічними та екологічними наслідками у ці терміни просто неможливо. Про це вказано у адміністративному позові, і це порушення статті 21 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, оскільки таке рішення, коли воно публікується потім, так, воно мусить містити ці дані, і це обов'язкова норма даного закону. На сайті Святогірської міської ради також не опубліковано цих даних. Проект рішення опублікований, але не опубліковано даних про ті загрози, які вимагає норма закону. Оскільки рішення було прийнято 28.03, То ми вважаємо, що воно не могло бути включене в порядок денний навіть, оскільки порядок денний сесії формує міський голова за 15 днів до початку сесії, і в нас виникають дуже великі сумніви навіть, що це розглядалося на постійних комісіях ради, бо цього не, ну, за дві доби неможливо встигнути. Тим більше, якщо спроєктувати, в який час це проходило, ваша честь, а це проходило в березні місяці 2014 року, після Революції достоїнства, після окупації Криму. І ну, неможливо це зробити, я вам чесно кажу. Тому ми вважаємо, що взагалі, скажу чесно, якщо звернути увагу на ці два звернення громадянки Борисової, то ну, в мене викликають особисто сумніви підписи громадянки Борисової, бо вони відрізняються, на мій погляд. В зверненні від 26-го і в зверненні від 2015 року. Тому ми вважаємо, що правомірність прийняття навіть цього рішення мусить бути розглянута компетентними органами. Тому що, наприклад, я як громадянин не можу досліджувати всіх обставин справи, тому що там потрібно проводити по даному рішенню розслідування. Це я так вважаю. Далі більше. 25.08.2015 року громадянка Борисова знову звертається до Святогірського міського голови з вимогою скасувати рішення міської ради номер 23 від 28.14 року. І міський голова, ваша честь, погоджується з Борисовою, візуючи на її зверненні для підготовки нового рішення по розробці детального плану забудови. 28 серпня це сталося. Але за номер 11 у Раді 28 вже числа, 25-го громадянка Борисова звертається, а 28.08 у Раді реєструється проект рішення номер 8 тире, римські цифри тире 6 про внесення змін до рішення номер 23 від 28-го. Наданий суду проект рішення також не відповідає положенням статті 26 регламенту, оскільки також не містить ні пояснювальні записки, ні таблиць змін, як це чітка норма регламенту, таблиць змін та прогнози щодо можливого зменшення надходжень або збільшення видатків бюджету. Нема такого в проєкті рішення, все надано. А згідно 27 статті регламенту, роздруківка всіх предметів проєктів рішень робиться з оригіналу і надається суду з оригіналу. Отже, Даний проект рішення також не відповідає дійсності. 30.09.2015 року, за 25 днів до чергових виборів, Святогірська міська рада приймається дуже сумнівне рішення про внесення змін до рішення номер 23-6 від 28.03, яким всупереч звернення громадянки Борисової не відміняється це рішення, а вноситься в нього зміни в частині фінансування детального плану забудови з місцевого бюджету Святогірської міської ради. Як видно з заперечення на адміністративний позов відповідача, він вказує, що отримав від розробника згідно акту приймання передачі виконаних робіт 30 грудня, наголошую, ваша честь, 2015 року. По цьому терміну також у нас є сумніви щодо використання бюджетних коштів. Так ось, 30 грудня графічні та текстові матеріали детального плану території та оприлюднив їх 4.02.2015 року в газеті «Вісті». В запереченні це виділено навіть жирним шрифтом, ваша честь, щоб звернути на це увагу. Та на сайті Святогірської міської ради, що є порушенням, ваша честь, постанови Кабінету міністрів від 25.05.2011 року номер 555 про порядок проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні, у якій чітко вказано, що оприлюднення розроблених в установленому законодавством порядку проєктів містобудівної документації здійснюється не пізніше, як у місячний строк з дня їх подання розробником до виконавчого комітету. Отже, дана норма порушена, про які громадські слухання може йти мова. Люди не могли відстежувати навіть, тому що строки публікації порушені, строки обговорення порушені, все порушено, ваша честь. Також при розгляді рішення номер 4-3-7 від 26.02.2016 року було допущено ряд порушень регламенту Святогірської міської ради. А саме, дане питання не було включено до порядку денного сесії, це порушення статті 24 регламенту. Проект рішення не був наданий для ознайомлення депутатам ради, та й не міг бути наданий, оскільки профільна комісія розглядала це питання 25.02.2016 року, що було менш ніж за день до пленарного засідання. Це порушення низки статей, коли мусять або на електронну адресу депутатам передати такі матеріали, такі проекти рішення. Нічого цього зроблено не було. І це також є процедурним порушенням, ваша честь.
Також даний документ має ознаки регуляторного акту і мав би бути розглянутий в обов'язковому порядку постійною комісією Ради, до повноважень якої входить надання висновків щодо регуляторних актів, а це стаття 25, частина 1, 2, 3 Регламенту Святогірської міської ради. При ознайомленні під час перерви з проєктом рішення дві фракції Святогірської міської ради внесли пропозицію не включати дане питання в порядок денний, винести його на наступну сесію, дослідити дане питання, оскільки прийняття такого рішення має ряд запитань. Перерва була оголошена на 10 хвилин, і, як ви розумієте, з тим набором документів, які були надані тоді, ознайомитися за 10 хвилин неможливо. Виробити юридичну позицію так неможливо. Тому одна з фракцій запропонувала перенести питання на наступну сесію, оскільки прийняття в такий спосіб має ознаки порушення чинного законодавства, порушення регламенту, порушення закону України про місцеве самоврядування і має дуже високі шанси бути оскаржено до суду. А оскільки в справі являється використання бюджетних коштів на цей проєкт, це може принести шкоди Святогірській міській раді. Про це було попереджено. Але, ваша честь, в протокол засідання дане голосування навіть не було внесено. Хоча були зйомки телеканалу САП, була телекомпанія, яка робила сюжет про цю сесію. І на зйомках телеканалу САП там явно видно, що була пропозиція, що було голосування, але в протокол воно не внесено. Тому, ваша честь, навіть виходячи із цих фактів, дане рішення має всі підстави бути скасоване. Як таке, що прийнято з порушенням регламенту Святогірської міської ради та з порушенням закону про місцеве самоврядування в Україні. Скажу вам більше, ваша честь. Згідно статті 71 КПК, Кодексу адміністративного процесуального кодексу адміністративного судочинства, в адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача, якщо він заперечує проти адміністративного позову.
Пункт 4 каже, що суб'єкт владних повноважень повинен подати суду всі наявні в нього документи та матеріали, які можуть бути використані як докази у справі. У разі невиконання цього обов'язку суд витребовує названі документи та матеріали. Ваша честь, я на протязі тижня ходив до Святогірської міської ради з вимогою надати документи для ознайомлення за 2014 рік, а саме протоколи земельної комісії і протоколи сесій пленарних засідань, на що отримав відмову. Вчора був навіть зроблений дзвінок в поліцію, була викликана поліція і була написана заява про перешкоджання депутатській діяльності. Одержати документів у Раді неможливо. Тому з погляду на такі обставини, от, на такі обставини, вважаю, що рішення прийнято неправомірно і з порушенням низки норм регламенту Святогірської міської ради і чинного законодавства. Дякую, ваша честь.
Запитання є до позивача?
Є. Дякую. А чим саме порушені саме ваші права тим рішенням, яке ви оскаржуєте?
Зачекайте, чим саме порушені мої права?
Саме ваші права.
Мої права порушені тим, що дане рішення було прийнято з порушенням чинного законодавства. А згідно статті 50. Зараз, зачекайте, одну секундочку. Згідно статті 18, правовий порядок в Україні, він заснований на відповідальності, і ніхто не мусить бути примушений робити те, що не передбачено законом. Органи державної влади та органи міського самоврядування, їх посадові особи повинні діяти тільки на основі, в рамках повноважень та в спосіб, які передбачені Конституцією та законами України. Кожному, згідно статті 55, гарантується право на оскарження в суді рішень, дій чи бездіяльності органів державної влади чи органів місцевого самоврядування. Ваша честь. Тобто я і оскаржую такі дії, як такі, що були як самоврядування поступило не по закону. Ось так.
Я не зрозумів відповіді. Чим зачеплені саме ваші права? Які права ваші порушені цим рішенням?
Я ж вам кажу,
Які ваші права?
Святогірська міська рада у цей спосіб мусить діяти, приймаючи такі рішення в межах та у спосіб, встановлений законом. Вона діяла не в межах та не в спосіб. Я, як громадянин України, я, як член громади міста Святогірськ, маю право оскаржити такі дії до суду, оскільки вони знаходяться поза законними рамками. Які права можуть мої порушити? Права в тому, що я обираю міську раду, я є членом громади, і міська рада від мого імені має приймати рішення в межах та в спосіб, а не поза межами та поза способом. Ось так.
Я роз'ясню питання, щоб було понятно. Права встановлені, ну, деякими нормативними актами, Конституцією, зокрема.
Угу. Угу.
Там є перелік цих прав. Яке саме з них порушено цим рішенням?
Право прийняти участь у громадських слуханнях.
Оце ваше право порушено.
Ну, це, наприклад, там багато є прав. Я ж вам розказую, що основне право, яке моє порушено, да? Тому що міська рада, вона діє гласно і відкрито. І якщо рада порушує закон, то кожен має право оскаржити її дії в разі порушення такого закону. І це вказано в Конституції України. Ось, керуючись своїм конституційним правом, я і оскаржую дане рішення міської ради.
Я не питаю, чому ви його оскаржуєте. Я питаю, яке ваше право порушено, чи порушено воно? Ну, назвіть його.
Я вам вже його назвав. На право приймати участь у громадських слуханнях. Порушено? Порушено.
Повторіть.
Право вносити пропозиції з даної території, яка належить громаді міста Святогірськ. Порушено чи не порушено? Порушено. Оскільки не в спосіб та і не в норму зроблено повідомлення, зроблений оприлюднення, то це право порушено, безумовно. Мене як громадянина України.
Зрозуміло, ну, вам.
Ще є питання?
Я вибачаюсь, я хочу лише уточнити.
Ні, питання.
Угу.
Я перепрошую, зараз представник відповідача Гарелік задасть запитання, після цього вам буде надано таке право.
Стаття. Я з цього приводу
З цього приводу.
Угу.
запитання посилався на статтю 18. Якого нормативно-правового акту ви посилалися?
Конституції України.
Стаття 18, да?
Конституції України, звичайно.
Угу. Спасибі.
Ой, 19.
Є 19.
19, прошу вибачення, 19.
Спасибі.
Не дуже гарно бачу, окуляри забув вдома.
Дякую.
Угу.
Основа вашого позову – це порушення порядку громадських слухань, так?
Не тільки порядку громадських слухань, і порядку прийняття рішень. Порядку та процедури. Звичайно, це адміністративний позов.
А чим порушен порядок проведення громадських слухань, як на вашу думку?
Я ж вам вже сказав, що ви сповістили мене, що 30 числа грудня, 30 грудня, так? Згідно акту прийому передачі, я тільки що казав, був наданий детальний план до Святогірської міської ради. Оприлюднений же він був 4 лютого. Хоча постанова Кабінету міністрів чітко вказує, що там є місячний термін. Місячний термін був порушений. Ось в цьому було і порушення порядку проведення громадських слухань. Все просто.
А чи відомо вам пункт 7 постанови, на яку ви посилаєтесь, від 25 травня номер 555?
Угу. Мені?
Вам.
Ні, невідомо.
Невідомо.
Угу.
А цим пунктом встановлено коло осіб, які мають право звертатися. Чи є хтось з цього кола, хто звертався до Святогірської ради про проведення громадських слухань?
Ну, давайте так.
Якщо потрібно, я вам процитую.
Ні, зачекайте, я ж просто кажу, що якщо ви питаєте про коло осіб, яке зверталося чи не зверталося.
Так.
По-перше, воно не могло звернутися, бо порушення строків публікації. Це перше питання. Це основне питання. Друге питання. В липні місяці до Святогірської міської ради звертався Національний природний парк Святі Гори, територія якого межує з даною ділянкою. І який вказував там ще в липні про ті інтереси, які були у національного парку, і про ті ризики екологічні, до речі, ваша честь, які не були опубліковані радою, які можуть наступити у випадку. Тобто я вважаю, що дане звернення мало би, але рада його, що саме цікаве, рада ж його прийняла до уваги. Вона змінила зонування. Вона прийняла рішення про 73,5 гектарів, вона прийняла його до уваги. Тому, якби чи звертався, чи не звертався. Мені невідомо, хто звертався, а хто не звертався до ради з приводу тих осіб, які визначені в сьомому пункті постанови Кабінету міністрів.
У своєму
Але я вважаю, що дане звернення національного парку, воно і є Проясненням справ, якщо ми зараз будемо розглядати ті межі території. Але я рахую, що тих фактів, які викладені по процедурі прийняття рішення, достатньо для вирішення цієї справи.
Національний парк звертався про проведення громадських слухань?
Ні, він звертався з клопотанням змінити, він звертався з клопотанням про зміну меж зараз сформулюю точніше, про зміну зонування, про зміну зонування здається, з господарської зони в зону регульованої радіації.
Не звертався.
Ну, у парка великий документ, він описаний, він є, ваша честь, у суді, і там все пояснено і все розписано, в якій зоні знаходиться, описаний ці 73,5 гектара, до яких парк звертався, де вони межі, описано, що знаходиться, як знаходиться. Це об'ємний документ, який звертався до Ради. І Рада, наскільки мені відомо, і рішення це є у вас, ваша честь, Рада прийняла ці пропозиції і змінила зонування в розмірі 73,5 гектарів.
Відповідь не зовсім зрозуміла. Чи звертався Національний парк до Святогірської міської ради?
Мені це невідомо.
Вам невідомо. Якісь інші особи звертались?
Також невідомо.
Невідомо. Але у своєму позові ви посилаєтесь, що так, хто?
А, ні, звертався. Прошу пробачення, ваша честь.
Хто?
Так. З позову видно, що 25.02, так, вибачте, забув, 2016 року до голови Святогірської міської ради Дзюба Олександра Івановича звернувся громадянин України, житель міста Святогірська та член Святогірської громади Варава Олексій Миколайович із письмовою заявою про те, що громадських слухань з питання забудови території по вулиці 60 років жовтня, нині Курортна, в районі бази «Зелений Гай» в місті Святогірську не проводилось та з пропозицією провести такі слухання. Так звертався.
Так. А я процитую, ви у своєму позові, до речі, посилаєтесь на пункт 7 постанови, тому вона вам не може бути невідома, ви або лукавите, або не пам'ятаєте свого позову.
Може, і не пам'ятаю позову. Ну, а зараз стільки нових обставин, що від позову, а оскільки суд розглядає...
Дякую. Так ось, я вибачаюсь, я задам питання.
Так, задавайте.
До якої з категорій Визначених у пункту 7 тих осіб, які мають право звертатися, відноситься громадянин Варава. І процитую вам цих, ну, напомню, можливо, ви забули, так?
Угу. Угу.
Так ось, це громадяни, які проживають на цій території. Він там живе?
Він проживає на території міста.
Саме на тій території.
На тій території ніхто не живе, ваша честь.
Ніхто не живе.
Ніхто не живе.
Так, ідемо далі.
Угу.
Це юридичні особи, майно яких знаходиться на цій території. Варава відноситься до цієї категорії.
Я не можу про це знати, ваша честь.
Ну він апріорі не може бути юридичним.
Ну, він заявлений як свідок, ваша честь, і давайте про ці всі питання ми з'ясуємо у свідка в судовому засіданні.
Я у вас з'ясовую,
Я не можу відповідати на такі запитання, бо я не маю такої інформації.
ви писали у своєму позові, що права цих громадян порушені. Я у вас з'ясовую, на чому ви ґрунтувалися. Йдемо далі.
Угу.
Можливо, він відноситься до органів самоорганізації населення у місті Святогірську, яких не існує там, до речі.
Наскільки. А ми у нього спросимо, бо мені.
Я у вас прошу. Я питаю у вас, бо позов вас.
Я не знаю, ваша честь. Це питання не до мене, ваша честь. Ну, це.
Ви писали, що права цих осіб порушені.
Чого ви взяли такі ствердження? Таке запитання?
Таке запитання.
Ну, тому що там є безліч суб'єктів, права яких можуть бути порушені, ваша честь.
Хто?
Ну, та я не знаю, ваша честь. Ну,
На що ви посилаєтеся, якщо ви не знаєте? Ну на що? Посилається особа на те, що їй відомо.
Я перепрошую, запитання в чому?
А питання
запитання в чому?
Яке запитання?
Конкретне запитання.
повторю,
Чи відомо мені коло осіб, права яких порушено?
на якій з категорій, встановлених пунктом 7 постанови, які мають право звертатися про проведення громадських слухань, відноситься громадянин Варава?
Мені це невідомо.
Хто ще, окрім, я не сформулював, вибачаюся за порушення етики.
Мені це невідомо.
Хто ще, окрім Варави, можливо, відноситься до кола суб'єктів, які мають право звертатися до Святогірської міської ради про проведення громадських слухань?
Вибачте.
Ну, так.
Хто ще має право? Ну, коло осіб чітко виписано в постанові номер 555.
Виписано. Чи є вони апріорі взагалі?
Я не знаю. Мені це невідомо, чи є, чи нема.
Так
Я громадянин країни.
можливо, нічиї права і не зачеплені, якщо немає осіб, які мають право.
Ну, ми допитаємо громадянина Варавву і з'ясуємо, чи зачеплені, чи не зачеплені. Він заявлений свідком.
Добре, а оцей громадянин Варава, він не відкликав своє звернення, ви не знаєте?
Не знаю.
Вам це точно відомо.
Мені це не відомо.
Дякую, у мене немає.
Представник відповідача Рудьова. Запитання є?
Є.
Угу.
В своєму позові ви посилаєтесь на тобто порушення прийняття рішення, оскільки не було проведено експертизи проекту детального плану. Яким саме законодавчим актом передбачено і встановлено здійснення експертизи детального плану території?
Я не знаю, яким саме законодавчим актом це встановлено, оскільки я навіть не можу це знати. Бо якщо у вас є інформація, що таких планів нема, то ви доказуєте правоту свого рішення і посилаєтесь на ці документи, бо у мене немає в обов'язках доказувати це. Розумієте?